дев'ятого вересня Варвинська громада отримала дві потужні одиниці техніки. Це сучасний двадцятитонний самоскид «Форд-Трак» турецького виробництва та три подрібнювачі гілок. Сумарна вартість установок становить близько шести мільйонів гривень. Потужна техніка буде працювати у комунальному підприємстві «Господар».
Вже готуємо його до, до роботи.
Вони забезпечать оперативність виконання різноманітних робіт у населених пунктах громади.
Це доставка піску, щебню, щебню, відсіву, ну і, і решти так, матеріалів, які будуть замовляти. Сиру деревину вони подрібнюють на дрова до двадцяти міліметрів в діаметрі, суху сто п'ятдесят. Так що це і автомат вже одразу грузить він на при-, на причіп. Досить, досить цікава техніка.
Техніку Варва отримала в межах проєкту USAID «HOVERLA». Вже два роки організація є ключовим партнером громади.
Що сказати про Говерлу, перш за все, два роки назад ми з ними підписали меморандум. За ці два роки ми кожен місяць працюємо спі-, пліч-опліч з ними. Тобто це іде і консультації, це йдуть тренінги, навчання, багато, багато юридичних питань е, допомагають фахівці проекту «HOVERLA».
У планах на найближчий час постачання нової техніки для комунального підприємства «Господар». Отримають вишку та трактор, що дозволить значно підвищити обсяг і якість надання послуг мешканцям. На цьому Варвинщина не зупиняється. У планах на наступний рік – напрацювання плану розвитку громади.
Також у планах є на наступний рік зробити план просторового розвитку громади. Для цього, це для того, щоб, ну, залучити інші інвестиції, інші проекти до громади.
Крім цього, громада підписала меморандум з німецьким урядом щодо будівництва нового пожежного депо в селі Озеряни. Проєкт передбачає не лише будівництво сучасного депо, а й закупівлю нової пожежної техніки, яка замінить застаріле обладнання.
Ще інші проекти з японцями ми працюємо сьогоднішній день це саме ближче два проекти. Команда буде більш, більш мобільніша. На сьогоднішній день це ЗІЛ, щоб доїхати там двадцять кілометрів ЗІЛом і, допустим, чи іншою машиною, яку нам нададуть, допустим, Вольво, то це є різниця.
Комунальне підприємство «Господар» обслуговує Варву та прилеглі населені пункти, надають послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, вивезення твердих та рідких побутових відходів, управління багатоквартирними будинками.
Можна вирішити, він самоскид, який може заїхати куди завгодно і, і зробити. Ми обслуговуємо як мережі вуличного освітлення, надаємо послуги з благоустрою, озеленення, обслуговуємо дорожню інфраструктуру в зимовий період, розчищення снігу, оброблення піщано-сольовими сумішами. Також у нас є на управлінні багатоквартирні будинки.
Більше п'ятдесяти будинків на даний момент вже ми обслуговуємо.
Забезпечені і альтернативними джерелами живлення. Підприємство має в господарстві більше десяти генераторів, що дозволяє підтримувати безперебійне водопостачання і водовідведення у селищі за тимчасової відсутності електроенергії.
Розголошувати.
Також забезпечують світлом критичну інфраструктуру.
В разі, в разі відключення генератори у нас встановлені в автоматичному режимі, вони постійно в режимі стендбай, стоять як взимку, так і влітку, вони під, з підігрівами стоять повністю в автоматичному режимі. Світло від, від, вимикається, він заводиться сам, свердловини чи насосні станції, чи очисні споруди, вони працюють в безперебійному режимі.